Спочатку палили, тепер ріжуть. На харківських євромайданівців почалось справжнє полювання. Сьогодні вночі побили організатора тамтешнього Євромайдану Дмитра Пилипця. Коли чоловік повертався додому, на нього напали кремезні молодики, приснули в обличчя сльозогінним газом і почали щосили гамселити. Активіст не розгубився і, рятуючи життя, кинувся на проїжджу частину, щоб привернути увагу. Проте оскаженілі нападники таки встигли встромити ножа в ногу.
Дмитро Пилипець зараз у лікарні. Тут він проведе щонайменше кілька днів. дванадцять ножових поранень, усі неглибокі. Але активіст Євромайдану втратив багато крові. Дмитро певен, його хотіли вбити. Каже, цілили ножем у шию, але він устиг прикрити її рукою.
Ну, я це розцінюю, саме цю травму, це як не просто спроба там залякати чи якимось чином там задіяти просто якусь травму. Я це кваліфікую як замах на вбивство.
Нападників було двоє чи троє, точно Дмитро не пригадує. Каже, діяли швидко та зухвало. І під час нападу відверто повідомили – це за Майдан. Невідомі напали на активіста харківського Євромайдану поблизу його власного будинку у так званому тихому центрі Харкова. До пам'ятника Шевченку, де збирається харківський Майдан, звідси два квартали, ще ближче до центральної площі та обласної державної адміністрації. Першу допомогу пораненому надали перехожі. Випадковий водій довіз його до лікарні швидкої. Коментувати стан такого пацієнта лікарі відмовляються. Натомість свою думку висловлює міський голова.
Почему вы считаете, что вы сами не нанесли Пилипцу эти, извините, ковыристые ранения в задницу, если так по-русски сказать? Ни одного нету другого телесного повреждения. Ни одного другого телесного повреждения. И вместо того, чтобы, извините, своим здоровьем заниматься, все фотографируется и сразу выкладывается в интернете, и сразу появляются блоги.
Дмитро переконує, принаймні одного з нападників зможе упізнати, якщо того знайде міліція.
Проводится работа по установлению свидетелей и очевидцев данного преступления, лиц, причастных к его совершению, проводятся следственные действия, а также оперативные действия по установлению преступников.
Це вже не перша атака на Майдан у Харкові, але раніше невідомі завдавали шкоди лише майну. Відтепер активісти приділятимуть більше уваги власній безпеці.
Важко шукати е, такі, знаєте, протитанка прийоми е, з е, ножем. Е, Достатньо важко знаходити отакі ось варіанти, але безумовно, що підвищені заходи особистої безпеки будуть. Ми будемо звертатися до наших активістів з тим, щоб вони уважніше ставилися до пересування містом.
Поранення одного з лідерів харківського Євромайдану не зупиняє людей і надалі приходити до пам'ятника Шевченку в центрі міста. Активісти обіцяють не припиняти мирного протесту. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, новини два плюс два, Харків.